Огляді будуть тональні засоби. Будемо оцінювати коротко по шкалі від одного до десяти. Почнемо з цього B B крему від Purito. Для мене шість із десяти. Моя любов навіки для вечірніх макіяжів Estee Lauder Double Wear десять із десяти. Матовий Dior Forever сім, сім із десяти. Тональний від Fenty Beauty. Нічого особливого, сім із десяти. Тональний від Sephora чотири з десяти. І перекриваючий матовий навіки вічні, наче цемент, Smashbox. Якщо вам треба, щоб ваш тональний тримався декілька діб, це воно десять з десяти. Ще одна моя неймовірна любов – це Estee Lauder Futurist десять з десяти. Тональний від Inglot три з десяти. Цей тональний від Kiko, не зрозуміло його, три з десяти. Тональний від Catrice через ціну чотири з десяти. Ось такий доволі бюджетний тональний чотири з десяти. Достатньо непоганий з бюджету. Неймовірно класний а, матовий тональний від Charlotte Tilbury дев'ять з десяти. Зберігай, щоб знати, які тональні варті твоєї уваги.